Огірок св 4097 кол на сьогодні є одним з найпопулярніших. Його вирощують тепличні господарства, охоче розбирають на ринку покупці, випробовують на особистих ділянках прості городники. Цей гібрид дивує силою росту, дивовижними зовнішніми і смаковими якостями зеленцов, а також стійкістю до хвороб. Історія огірка св 4097 кол. Бувалим городникам назва може нагадати огірки з минулого століття. В ті часи селекціонери особливо часто створювали номерні сорти: огірок тсха 4048, томат білий налив 241 та ін. Однак, всупереч стереотипам, св 4097 кол – це сучасний голландський гібрид, патентовласником є Monsanto Company. Насіння в Україні поширює її дочірня компанія Seminis. Заявка на реєстрацію та сортовипробування огірка св 4097 подана в 2012. Вже через рік гібрид був визнаний селекційним досягненням, внесений до Держреєстру рослин і допущений до вирощування у всіх регіонах РФ. Першими новинку протестували тепличні господарства Одеси. Показники продуктивності виявилися набагато вище зазначених у Держреєстрі 8,3 км2 на ділі при дотриманні звичайних правил агротехніки врожайність 4097 склала 14,5-15,6 км2. Навіть ті підприємства, які займаються вирощуванням огірків більше 30 років, визнали, що цей гібрид кращий з усіх ними випробуваних. Номерний огірок з Голландії радує не тільки високою врожайністю, але і простотою в обігу. Для отримання хорошого результату не потрібно шукати якісь особливі прийоми догляду, але головне, св 4097 сподобався споживачам за зовнішнім виглядом, смаком і ароматом він став новим еталоном огіркової якості. Опис гібрида: огірок св 4097 середньоранній. Дозріває за 40-45 днів, величезним потенціалом він володіє, завдяки потужній кореневій системі і сильному листовому апарату, листя у нього великі, нагадують гарбузове, тільки пофарбовані в насичений темно-зелений колір. За своєю природою це партенокарпічний гібрид, який не потребує запилення, основна батіг зростає необмежено вгору, поки дозволяє погода. Ці якості визначають спосіб вирощування в теплиці з вертикальною підв'язкою. Св 4097 пластичний, добре пристосовується до різних кліматичних умов, не боїться помилкової і справжньої борошнистої роси. Кладоспоріозу відмінно переносить спеку, але не любить затінення. При дефіциті світла плоди набувають форму бочки, врожайність падає, характеристики плодів. Огірочки св 4097 мають привабливий вигляд, вони циліндричні, рівномірно пофарбовані в темно-зелений колір.
І лише на вершинці є короткі білі штрихи, шкірочка покрита горками, на дотик колючий. Всі огірки з початку і до кінця плодоношення мають красиву і рівну форму. Не буває гачків, плодів з перетяжками і грушоподібних. Зеленці хрусткі, щільні, добре переносять зберігання і дальню транспортування. Вага кожного 80-100, довжина 12-13 см, діаметр близько 3 см. В одному междвузлі формується по 2-3 зав'язі. Через гарного смаку і яскравого огіркового аромату св 4097 використовують в основному для свіжого споживання. Його призначення салатне, але можна і консервувати. Відео огляд огірка св 4097, особливості вирощування. У посіві та посадці розсадою огірка св 4097 немає нічого особливого. Висаджуйте або висівайте, коли верхній шар землі в теплиці прогріється до 2,0, схочі огірки і починають свою життєдіяльність при 1,5. Але в такій прохолоді насіння проростає і розсада приживається дуже повільно. Температура повітря вдень повинна бути не нижче 20 і бажано не вище 3,0. Вночі 18, 20, але не нижче 1,5. Щільність посадки для такого потужного огірка не більше 2,4 рослини м2, що відповідає схемі 7-0-7-0. Особливість вирощування врожайного гібрида з величезними листям, сильними корінням і товстим стеблом полягає в забезпеченні його хорошими поливами і підгодівлею. Поливайте так, щоб земля завжди була вологою на глибину 30 см, але при цьому пухкої, а не залитої. В якості підгодівлі до початку цвітіння підійдуть домашні настої посліду кропиви, коров'яку, дріжджів або розчин сечовини 1,0, 15 г на 10 води. Вносьте їх раз на тиждень, з появою перших квітів переходите на комплексні підгодівлі, що містять калій, фосфор, азот, мікроелементи, готові суміші в великому асортименті продаються в садівничих магазинах. Агрікола для огірків, Хорте Фаско, чистий аркуш і ін, щоб зав'язі не жовтіли і не обсипалися. Під час масового цвітіння оприскати розчином борної кислоти 2 г на 10 л або препарату зав'язь, бутон. В інструкціях до них рекомендують повторювати обробку 2-3 рази за сезон. Доведеться приділити час і формування. Можна св 4097 вирощувати в одне стебло, видаляючи всі бічні пагони. Але тоді огірків буде мало, адже рости вони зможуть тільки на головній патоги. Для отримання більш багатого врожаю є спосіб трохи складніше – засліпити пазухи нижніх п'яти листків, тобто видаліть всі зав'язі і пасинки, вище прищіпуйте бічні пагони над першим листом, а якщо кущ сильний і активно росте, над другим. При такому формуванні огірки будуть наростати ще й на укорочених пасинках. Є і третій варіант, заснований на особливості св 4097. Вище 16 листа він дає вершкуючіся пагони, тобто вони самі обмежують своє зростання.
Вкорочувати їх не потрібно, тому фахівці рекомендують застосовувати схему формування, яку називають польською. Пазухи нижніх 5 листків засліплюють, до 10 листа приблизно до висоти 1 залишають тільки зав'язі, все пасинки видаляють, з 10 до 16 листа пасинки прищіпують над 1-2 листом, вище 16 листа кущ сам себе регулює і навантажує вершками пасинками і огірками на них. Відео. Поради по формуванню огірка 4079. Взагалі не заморочуюся з приводу формування огірків, ращу для себе, а не на продаж. Висаджую щоліта по 5 кущів якогось гібрида з тривалим плодоношенням. Вистачає того, що наростає без всяких прищіпок і осліплень. Гібриди завжди дають одну головну батіг. Тут заплутатися неможливо, бічні укорочую, якщо вони мені заважають, ростуть куди не належить або сильно довгі і на підлогу лягли. Довжина основної батоги з 4097 досягає 3 і більше, коли її вершина доросте до стелі теплиці, перекиньте батіг через поперечину, щоб вона росла вниз. Є й інший варіант. Нижню от плодоносившої частина стебла звільняють від листя, оголюють, підтягують по мотузці до землі, укладають кільцями і присипають. Огірки знову будуть наростати на звичній висоті. Відео, як опускати і укладати низ батога огірка на землю, відгуки городників про огірки з 4097 кол. Такі бріюш садить половина фермерів, але зараз вже в моді з 4097 ЦФ1. Я вже десь це писав, кажуть, дуже класний огірок, їм навіть цехи можна забивати, у мене 4097, ну дивлюся, дуже стійкий до пероноспорозу, сусіди вже оприскувач зі спини не знімають, а у мене чисто поки Джон Дуков. Кнінетвач відео 4097 4097 08 3506 0 Б 0 3 1 8 3 1 8 0 0 5 1 8 6 1 8 1 0 2 4097 1 8 6 0 2 0 8 1 8 1 0 2 3506 1 8 6 0 2 0 Актець годин 4097 має потужну кореневу систему, яка дозволяє тримати рослина в формі, і можна використовувати в два оберти. Що особливо мені подобається, так це якість плодів Серфротхтс. Тмінетвач відео 4097 4097 08 3506 0 Б 0 3 1 8 3 1 8 0 0 5 1 8 6 1 8 1 0 2 4097 1 8 6 0 2 0 8 1 8 1 0 2 3506 1 8 6 0 2 0 актіц годин ІХКНС 4097 кол. Комерційний гібрид, що дозволяє сучасним фермерам добре заробляти на ринку, при цьому він простий у вирощуванні, що приваблює і городників-любителів. Головні переваги огірка – стійкість до хвороб, висока врожайність і красиві смачні плоди. Основними агроприйомами стануть поливи, підживлення і формування.